Ви на каналі Максим Гейм. І так, я повернувся в Майнкрафт. Вже давно на моєму каналі не було відео по Майнкрафту. Дуже багато відео було по Роблоксу, навіть по ГД було багато відео, а Майнкрафт нема. Просто я забув щось про цю ігру вообще якось. Ну, сьогодні буде масштабне відео. Бо я побудую ціле своє місто в Майнкрафті. Тут будуть будинки, магазини, аквапарки, все, що треба для життя. Ну, погнали. О. Угу. Спочатку ми побудуємо самі прості хатинки. Вони будуть із такі. Ось такі хатинки будуть простенькі. Зараз побудую, ну покажу вам як. Ось я вже побудував один хатинку. Світло виключили. Тут одне ліжко, пічка, верстак. Ну і в принципі все, більше їм не треба для життя. Світло їм не треба, що їм. Дуже багато хочуть. Ось зараз побудую ще дві такі хатинки або одну по мені лінь. І далі буду будувати головну хатинку для мера. Ну, для мене. Коротше, я так подумав, подумав, їм хватить дві хати. Ну а що? Ви готові увидіти дім мера? Поїхали. На нього пішов весь бюджет цього міста. Тут нас зустрічають дві кімнати. В одній моя зброя, ой, мій одяг самий дорогий. І два ліжка. Не знаю, на що я їх поставив, нехай будуть. А тут мій охоронець працює. А ось тут автоматичний ліфт. Ну він ніфіга не автоматичний, то працювати ногами. А тут моя кімната. Тут я сплю.
Отак от зручно. Все. Чекайте другу частину, в якій я побудую магазин, аквапарк, здається, і базар. Пока.